Пані та панове, радий вас вітати. Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми привезли для вас іще один ексклюзивчик. Що ж це за модель та в чому її ексклюзивність? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Сьогодні до вашої уваги Renault Clio. дві тисячі одинадцятий рік. Двигун у нас установлений один і два бензин, це звичайна атмосфера. Пробіг складає двісті шість тисяч кілометрів. Привезли ми цю машинку із Нідерландів в ексклюзивній комплектації двадцять T H. Ця комплектація присвячена двадцятиріччю моделі Clio. Виходить у нас ювілейна машинка. На другому комплекті зимової гуми, це у нас Vredestein, стан у неї дуже гарний, протектора ще хоч отбавляй. Вони на металевих дисках, на звичайних, тобто ви проїхали на шиномонтажку, літню зняли, зимову поставили, на що перебувати, десять хвилин і поїхали. Далі, тут ми бачимо різні пасхалочки по автомобілю, я вам буду поступово це показувати. Є такі чорні глянцеві накладки тут на бампері. Далі у нас є чорні глянцеві накладки на зеркалах та чорні глянцеві вставочки тут. На дверці у нас є така пасхалочка, яка свідчить про те, що це у нас ювілейна версія, присвячена двадцятиріччю двадцять T H. Далі відкриваємо двері, бачимо тут на порозі у нас накладка також із надписом двадцять T H. Це свідчить про те, що у вас не просто звичайний Renault Clio, а Renault Clio присвячений двадцятиріччю випуску моделі. Це вам не хухри-мухри. Так, сідаємо в салон. На карті бачимо, що є два склопідіймачі та є електрика по зеркалам. Сідаючи в салон, ми бачимо перед собою торпеда з такою строчкою, як, як наче це під шкіру. Воно м'якеньке, бачите, як втискається. Тобто на всяких там ямках скрипіть не буде. Шкіряне кермо у нас тут зустрічає, є датчики світла дощу. Тут, бачите. Далі, навігаційна система TomTom. Кліматична установка, така глянцева накладка тут. До речі, теж так достатньо круто вона виглядає. Мультимедіа, п'ятиступенева механічна трансмісія, пульт керування цією навігацією. Пізніше я покажу, як це працює. Далі, звичайний ручничок, сидіння у нас такі напівковші з ярко вираженою підтримкою сідалічної зони та з підтримкою зони спини. Салончик у нас чистенько, охайненько. Давайте підрегулюю сидіння під себе і подивимося, що у нас по задньому ряду. Так, давайте поміряємо, що ж там ззаду цього автомобіля. Так, сідаючи на заднє сидіння, відразу що я помічаю? Те, що підголовник мені впирається в спину. Низька посадка. Давайте підголовник цей. Як же ж, його, мабуть, ніхто ніколи в житті, о, не підіймав. О! Ні, ну так уже інша справа. Так сидіти зручніше. До переднього сидіння, до спинки переднього сидіння. Два з половиною попугая. До даху. Сядемо рівно.
Ось, десь отак. Тобто я вам скажу, тут достатньо багато місця, як для такого розміру автомобіля. Я, якщо чесно, не очікував, що у нас тут скільки буде місця в Renault Clio. Класно, зручно. Комфортна машинка, невеличка. Вообще бомба. Компактна, а не невеличка, я б так би сказав. Загалом місця хватає по задньому ряду. Як ви бачите, він у нас в первозданному вигляді. Стеля у нас також чиста, без ніяких плям, провисань і так далі. Саме цікаве багажне відділення. Багато хто знає, що Renault Clio — це такі мініатюрненькі машини, але в нашому випадку це не хетчбек, а універсал. У нас збережена заводська шторочка. Тут під низом. Зараз ми не будемо цього витягувати, але я вже дивився, отут знаходиться цей самий пластмасовий кружок, там домкрат, ключ-балонник, сама запаска у нас під низом багажника на днищі автомобіля. Тож, закриваємо кришку багажника і рухаємось далі. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте ж подивимося, що по лакофарбовому покриттю на нашому автомобілі. Капот сто тридцять три, сто десять, сто сорок дев'ять. Нагадаю, наші давні глядачі вже знають, що Renault робить товщий слой фарби, якщо колір білий, для того, щоб не видно було шару ґрунтовки під краскою, щоб він не просвічувався. Дверка сто сорок п'ять, сто сорок дев'ять, сто тридцять два, рідна фарба. Задня дверка сто сорок один, сто тридцять вісім, сто чотирнадцять. Проєми сімдесят, сімдесят п'ять. Це рідна фарба. Що тобі не так? сімдесят сім, шістдесят п'ять. Це також рідна фарба. Відразу глянемо дах. сто сорок чотири, сто п'ятдесят три. Також рідна фарба. Заднє ліве крило сто дев'ятнадцять, сто тридцять один, сто двадцять сім. Також рідна фарба. Ляда сто дев'ятнадцять, сто, сто двадцять три. Також рідна фарба. Далі заднє праве крило сто тридцять вісім, сто п'ятдесят три, сто п'ятнадцять. Це також рідна фарба. Задня права дверка сто двадцять шість, сто сорок вісім, сто сорок три. Рідна фарба. Передня права сто п'ятдесят один, сто дев'яносто вісім, сто вісімдесят шість. Ми бачимо, що є другий слой фарби двісті. Є другий слой фарби у нас на пасажирській дверці. Да, друга пасажирська дверка у нас в другому слої фарби. Нема в чому цього критичного. Проєми давайте подивимося по правій стороні. сімдесят один, шістдесят чотири. Так. Задній проєм шістдесят дев'ять, шістдесят п'ять. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що по нашому Clio є один косметичний підкрас. Це пасажирська передня дверка, все решта у нас в рідній фарбі, але і там немає ніякої критики, звичайна косметика, другий слой. Нема в цьому нічого страшного, десь царапнули, підкрасили і їздить машинка далі. Ну що ж, а тепер до самого цікавого, тест-драйв автомобіля. Відразу підрегулюю ру-, кермову колонку під себе. Мені так подобається, коли руль низенько. І так, поїхали. Значить, з ким конкурує Clio? В своєму класі він конкурує з такими автомобілями, як Шкода Фабія, Ford Fiesta, Seat Ibiza. Тож давайте з ними і будемо порівнювати. Тут, в принципі, порівнювати сильно в нас так дуже не вийде, бо, наприклад, на Фабії я їздив, а на, е, етому, на Фієсті, та й на Фієсті їздив, в принципі, на Ібіці тільки не їздив. Е, і так, в ходу. В ходу машинка достатньо, достатньо цікава. Їде м'якенько, шумка. Шумка, в принципі, як і в конкурентів в цьому класі, нічого тут такого екстраординарного немає. Е, їде добре. Ага, це у нас там, мабуть, пробка. Чи немає вже? Їде добре, м'якенько, двигуна один і два вистачає, в принципі. Я, я не відчуваю ніякого дискомфорту при... Блін, ну один і два. Я натискаю на педаль акселератора, а машинка ще й достатньо бодро набирає оберти, я вам скажу. Я не очікував, що один і два буде так їхати. Ух ти, молодці, хлопці. Не очікував, що мотор один і два буде так достатньо бодро себе відчувати на дорозі, але вистачає. Цікаво, яка в нього витрата палива реальна буде. Я думаю, в районі щось шести літрів плюс-мінус.
По підвісці питань немає. Їде вона м'якіше, ніж Ford Fiesta. Я їздив на Fiesta, знаю точно. От Fabia щось десь, щось десь близько. Диви, до речі, ще один Clio їде, нас обганяє. Ха! Диви, такий самий універсал. Тільки в нього не ювілейна версія, а в нас ювілейна. От, е- в ходу комфортна машинка. Мені подобається. По шумки, ну, понятно, що мені маловато шумки. Я їжджу на B M W і, в принципі, всі машини, на яких я їжджу, порівнюю з нею. Ну, це якби як, як вершина, від якої варто відштовхуватись. Зрозуміло, що вони в різному класі і шумки тут стільки ж не буде, але я просто про те, що я розумію, як має бути тихо в машині, і в порівнянні з цим оцінюю інші автомобілі. Для свого класу, для таких автомобілів, як Fabia, Clio і Fiesta, тут шумка достатня. Я не скажу, що вона там чимось буде кардинально відрізнятися від її конкурентів, вони одинакові по шумці будуть сто відсотків. От в ходу ця буде Clio м'якіша, ніж Fiesta, бо Форди вони самі по собі всі такі достатньо жорсткі. З Фабією давно я не їздив на Фабії, вже не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що коли їздив на Фабію, вона мені подобалася. Була в мене червона дві тисячі четвертого чи шостого року, чи один і шість, чи два літра, вона прям нормально їхала, ну і кушала дванадцять літрів на сотню. А тут у вас буде помірний розход в районі п'яти, може шести літрів по місту. Комфортна, комфортний салон, сидіти тут зручно, сидіння взагалі респект. Ну це, це тому, що м, це ювілейна версія. Це із-за того тут е- так комфортно сидіти на цих сидіннях, бо вони такі напівковші. Так що, в принципі, зручна машинка, комфортна, можна брати, спокійно їздити. Знову ж повторюся, в цьому класі. В цьому класі тут по комфорту вони будуть плюс-мінус одинакові. Треба обирати, мені здається, по кузову. Бо мотор, технічка — це така справа, що <clears throat> мотор можна там і відремонтувати десь, якщо щось треба. Хоча тут, тут турбіни нема, мотор надійний. Але в цілому технічку можна зробити, а от кузова вже там варить, різать, красить, це вже така собі історія. Тут у нас на Clio кузов цинкований, на відміну від е, конкурентів. На Фабії не буде цинку на кузові і на Фієсті також не буде цинкованого кузова. Тому тут Clio виграє, мені здається, у них. А так, в принципі, ну тут, бачите, смаковщина. Хто що хоче, те і вибирає. Я, якщо, наприклад, ви, прийшлося б обирати між цими трьома, от я обирав би між Фабією і Clio. Тобто, що було б приємніше по ціні, що було б е- ліпше по стану, те б я обрав би. Ну, мені здається, обрав би Clio, тому що Фабія була б дорожче. Все-таки ВАГ-група, там непонятно, за що вони беруть гроші, тільки за те, що це ВАГ.
Ладно, не тільки за це, але бренд також грає не останню роль. Тому я думаю, якщо ціна цього автомобіля, я вам так по секрету скажу, взагалі на YouTube ми не говоримо, скільки вона коштує, але вам по секрету скажу, ціна цього автомобіля, автомобіля буде шість тисяч чотириста доларів. За одинадцятий рік, мені здається, це більш ніж круто. Фабія е, в цьому році буде коштувати в районі семи з половиною. Зараз підрегулюємо трішки зеркало. Гарно, що вони у нас з електричним регулюванням. Фабія буде коштувати в районі семи з половиною тисяч доларів різниці. Вона відчутна, я вам скажу. На таких бюджетних автомобілях це майже одна п'ята ціни. Тому на це слід вважати. Достатньо комфортна машинка, вона не маленька, це такий, типу як універсальчик, міні-універсали я їх називаю. Тому і багажник здоровий, і по комфорту класно. Кузов цинкований, мотор надійний, можу вам сміло рекомендувати. Е, якби я їй ставив якийсь бал в цьому класі із десяти, я би поставив тверду сімірку. сім. сто відсотків. Мене вона так здивувала. Можливо, це із-за комплектації цієї ексклюзивної, що тут нічого не тріщить, нічого не тарахтить в салоні, все таке м'якеньке. Бо Фабія тарахтушка знатна. Тобто, на, е, насчет цього, що в салоні, Фабія, я вам скажу, тарахтить, там весь такий грубий пластик, і от на ямках, на якихось там нерівностях там все тарахтить. По комфорту, можливо, Фабія буде або така ж, або трішки, можливо, м'якіше, трішечки зовсім. Але по салону вона буде програвати. Тобто, якби я ставив би оцінки, ну, буде в нас колись Фабія, на Фабію знімемо відеоогляд і там вже їх порівняємо, так сказати, лоб к лбу. А так, поки що тверда сімка цьому Renault Clio. А ми з вами рухаємось далі. А тепер давайте подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. Достаємо папку з сервісними документами. Є, що може нас зацікавити. Так, в самій сервісі у нас всього лише два записи. Перший дванадцятим роком пробіг двадцять дев'ять сімсот сорок, майже тридцять тисяч. І другий тринадцятим роком пробіг п'ятдесят дев'ять вісімсот дев'яносто шість, майже шістдесят тисяч. Закриваємо сервіску. Є у нас ось такі фактури про обслуговування. Давайте подивимось на них. І так, перша фактура у нас дев'ятнадцятим роком, дійсно до двадцятого, пробіг сто сорок сім тисяч. Наступна двадцятим роком, дійсно до двадцять першого, пробіг сто шістдесят тисяч.
Далі двадцять другим роком дійсно до двадцять третього пробіг сто сімдесят дві тисячі. Далі двадцять третім роком дійсно до двадцять четвертого пробіг сто вісімдесят шість тисяч. Далі двадцять четвертим роком дійсно до двадцять п'ятого сто дев'яносто шість тисяч сто п'ятдесят чотири кілометри. Так, є у нас ще ось такі фактури. двадцять другий рік, десятий місяць, пробіг сто сімдесят дві вісімсот. двадцять третій рік, одинадцятий місяць, пробіг сто вісімдесят шість двісті сім. двадцять четвертий рік, десятий місяць, пробіг сто дев'яносто шість сто п'ятдесят чотири. І сьомий місяць двадцять п'ятого року пробіг двісті тисяч п'ятсот сімдесят кілометрів. На сьогоднішній день показники одометра завмерли на цифрі двісті шість тисяч сто дев'ять кілометрів. Тож давайте запустимо двигун нашого автомобіля, подивимось, що у нас під капотом. До речі, я вам обіцяв показати, як працює наша навігація. Є у нас ось такий пульт дистанційного керування. Ми натискаємо кнопочку, ось тут починає блимати індикація. Пише у нас Remote Control Connected. Це значить, що пульт підключений. І ось таким чином ми можемо керувати нашою навігацією. Бачите? Зручно. Хотілося б поміняти мову, але, на жаль, в списку запропонованих немає ні язика, ні мови. Є тільки англійський, з того, що більш-менш зрозуміло. Але, можливо, хтось польську знає або щось такого плану. Тому зможете собі поміняти. Достатньо така зручна і нормальна навігація. Бачите, яка пасхалочка. Даже у нас тут Clio зображена. Бачите? Машинка. Прикольно, стильно, модно, молодіжно. Ви зможете собі завантажити карти України повністю, щоб вам видно було. Бачите, Суми показує. Але вони більш, більш Європу бачать. Тому якось так. Пишіть, подивимося, що у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає атмосферна рядна бензинова четвірка об'ємом одна ціла дві десятих літра. Потужність двигуна складає сімдесят п'ять кінських сил, крутний момент сто п'ять ньютонів на метр, шістнадцятиклапаний двигун по чотири на циліндр, ступінь стиснення дев'ять і вісім до одного. Моторчик безпроблемний, він не надутий, без турбіни, просто звичайна атмосфера, можете ставити газ, якщо вам треба, але із таки, з такою витратою палива, я думаю, до газообладнання ви не дойдете. Мотори безпроблемні, зарекомендували себе як надійні та неприхотливі. У нашому випадку по мотору немає ніяких запотівань, підтікань, все тут добре. Моторчик чистенький, працює рівно, не троїть, не пихтить. Ну, все як завжди. Ми беремо тільки перевірені автомобілі, тільки перевірені екземпляри та варіанти. Давайте подивимось на крила. Крила у нас не кручені, капот у нас також не кручений, як з цієї сторони, так і з протилежної. Капот не кручений і крила також не кручені.
Тож, друзі, давайте підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Тож, придбавши цей автомобіль, ви отримаєте ексклюзивну версію моделі Clio. Ви отримаєте якби і невеличкий, і в той же, в той же час і великий кузов. Це хетчбека універсал, як його назвати, я не знаю. Він і не хетчбек, ну і не універсал. Для універсала він замалий, для хетчбека він завеликий. Це щось посередині. Буде дуже зручно. Якщо ви не хочете собі універсал, він для вас здоровий, і не хочете для себе хетчбек, він сильно маленький. Це золота середина якраз для вас. В ексклюзиві, на класній комплектації, в крутому кольорі, з навігацією, з кліматом, з датчиками і з усім остальним. Тож, друзі, завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Ми завжди вам раді.